Кавун – це завжди смачно, соковито і солодко. Багато хто з нас любить ласувати кавунами і не уявляє період літа без нього. Тож пропонуємо вам кілька цікавих фактів про цю найбільшу у світі ягоду. Червоним кольором кавун володіє завдяки вмісту в ньому лікопіну, потужного природного антиоксиданту. Загалом у світі зараз культивується понад 1200 сортів кавунів. Найдорожчим є сорт кавунів Денсуке. Насіння у нього немає, а шкіра у нього настільки темна, що здається чорною. У світі є карликові кавуни, що виростають лише до 5 см у діаметрі. За смаком вони схожі з огірками, і їх іноді використовують як інгредієнти для салатів. 3 серпня вважається Міжнародним днем кавуна. Селекціонери схрестили кавун з гарбузом і назвали отриманий результат кавбуз. За смаком кавбузи нагадують звичайний кавун, але м'якоть у них помаранчева, як у гарбуза. Існують такі солодкі ласощі, як нардек або кавуновий мед. Для його приготування кавуновий сік довго випарюють на повільному вогні, поки він не загусне і не набуде консистенції меду. Залежно від сорту колір кавунової м'якоті може бути і яскраво червоним, і рожевим, і білим, і жовтим. Батьківщиною кавуна є Південна Африка, де кавуни і нині ростуть у дикому вигляді. Цю культуру вирощували ще у стародавньому Єгипті, що підтверджено розкопками і міфами. Середня вага кавуна коливається від 5 до 10 кілограмів, хоча буває менше і більше. А найбільший кавун в світі було вирощено в США. Американський фермер Ллойд Брайт з Арканзасу в 2005 році виростив кавун сорту Кароліна Крос вагою 122 кілограми. Рекордсмен по кількості найдивніших сортів кавунів – Японія. Тут вивели кавуни різної форми – кубічні, у вигляді піраміди і навіть у формі серця. Кавун – джерело вітамінів А, В6, С. У складі присутні ще й цитрулін і аргінін. Вони корисні для серцевого м'яза. Холін має протизапальну дію. Також є кальцій, магній, натрій та калій.